Минулого тижня в п'ятницю я випадку, ну, незручно було в мене, встала ногою і так склалося, що я дуже сильно пошкодила ногу. Оказалося, що у мене перелом на стопі гумілкового, якось там було написано, ну, одним словом, що мені нога під, набрякла. І в п'ятницю я не поїхала зробити знімок, не було можливості. Я спасалася тими продуктами, які я мала. В мене на явності є наш редженер. Я його дуже сильно люблю. Він відновлює кісточки, суглоби, повністю працює гарно на весь організм. І я його почала споживати. В перший день я прийняла цього продукту три. Стіки це достатньо. Розводила на водичку і випивала як чайочок. А тепер я зразу почала мастити ролом CBD, також від нашої компанії Біепік. Дуже гарно обмащувала, щоб мені не набрякало. І наступне, що я зробила, клеїла пластирі, прикле... поклеїла на стопу і, відповідно, зверху також на е, ніжку наклала. На наступний день ми зробили знімок, рентген, і вийшло, що в мене перелом. Ви знаєте, я не погодилася ставити гіпс і дякую Богу, що так мені дав Господь розуму того не зробити. Сьогодні е, є шостий день, завтра буде сьомий, е, сьогодні п'ятий день. П'ятий день я, можна сказати, повноцінно відновилася. Ще чуть-чуть є якісь легенькі такі навіть не болі, а такі ну, незручності, що я споживаю? Споживаю зранку Елео. Далі нічні капсулки, також п'ю нічне клітинне харчування, користуюся редженером. На наступний день, коли в мене було перелом, на наступний день я споживала 7 таких стіків. Дуже добре себе чула. Зараз я п'ю 3-4 в день, також гарно себе чую, і можна сказати, практично в мене ніжка відновилася. Так, буду працювати над тим, щоб вона швиденько в мене поправилась, бо утючність зняло, синюшню зняло, все повністю. Цю познімало завдяки пластирю, завдяки дровсу і завдяки регенерейту А ті е, продукти, які на постійній основі е, е, споживаю, то завдячуючи такому чудовому продукту, я здорова. Всім бажаю здоров'я!